На різних позиціях одночасно. Ще три роки тому Тетяна Кільч вчилася в школі та лише починала пізнавати ази гандболу в ДЮСШ. Сьогодні вона ключовий гравець Карпат. І паси роздає, і швидкими атаками керує, і навіть на лавці обсудити матч встигає. А ще талановито забиває голи. Тетяна зізнається, все встигати і бути лідером їй подобається.
Я вивожу ігроків там, я більше роблю під ігроків комбінації. А якщо я граю в центр, ну, на краю, то я вже там стою, вже на мене грають, щось виводять. Ну, мені більше подобається під когось щось робити.
Так і грали. Багато хороших комбінацій, швидких контратак і у підсумку дві перемоги та більше сімдесяти голів у ворота миколаївського «Реала». Гандболістки Карпат забивали на будь-який смак. Так
Карпати грають в повному складі.
і навіть так. Перемогли триразові чемпіонки і за рахунок швидкості. Тренер гостей Андрій Портной визнав, його команда просто не встигала наздоганяти карпатівок на майданчику.
Пока в данный момент не выдерживают темп, но, смотря в будущее, мы пытаемся все-таки прививать у детей гандбол скоростной. Пусть лучше они потери делают на максимальной скорости.
Після цих поєдинків Ужгородські Карпати одноосібно очолили турнірну таблицю жіночої суперліги. Команда в цьому чемпіонаті показує стовідсотковий результат – вісім матчів, вісім перемог. Президент клубу підопічними задоволений, хоча визнає, помилки є і над ними слід працювати.
Результатами, перемогами я задоволений, але якістю гри сьогодні нашої команди я не повністю задоволений. Є, є проблеми, над якими треба працювати тренерам.
Їх постараються усунути вже наступного тижня, адже тоді на Ужгородські Карпати чекає серйозне випробовування – два поєдинки з минулорічним чемпіоном «Галичанкою». Матчі відбудуться у Львові.